Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконуємо завдання з 40-го уроку. Давайте пригадаємо будову слова. Будову слова можна порівняти із будовою будинку. Кожна частина слова це цеглинки слова. Аналізуючи слово за будовою, ми виділяємо найменші частини слова. Префікс, суфікс, корінь та закінчення. Кожна частина слова має своє відповідне графічне позначення. Частина слова без закінчення складає основу слова. Пригадаємо відмітки та запитання, на які вони відповідають. Наземний, хто що, родовий, кого чого, давальний, кому чому, знахідний, кого що, орудний, ким чим, місцевий, на кому на чому. Закінчення це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні і реченні. Для того, щоб визначити у слові закінчення, потрібно слово провідміняти. Давайте пригадаємо, як це провідміняти. Провідміняємо іменник мама. Наземний хто що? Мама закінчення а. Родовий кого чого? Мами. Закінчення и. Давальний кому чому? Мамі закінчення і. Знахідний, кого що маму закінчення У. Орудний ким чим мамою, закінчення ою. Місцевий на кому на чому на мамі, закінчення І. Корінь це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Якщо це можливо, то найкраще підбирати, щоб ці слова належали до різних частин мови, щоб це був іменник, прикметник та дієслово. Сад, лагідно сказати, садок, людина, яка садить сад, садівник, сад, щоб цвів був, існував, його треба садити. Спільна частина у цих спільнокореневих споріднених словах сад. Це являється коренем слова. Основа слова це частина слова без закінчення. Ми щойно провідміняли слово мама. Змінювалося закінчення в залежності від відмінку. Спільний корінь мама, а частина слова без закінчення це основа слова. У слові є суфікс. Суфікс це значуща частина слова, яка стоїть після кореня, та служить для утворення нових слів, пестливих або з іншим лексичним значенням. Наприклад, сад садочок, суфікс очок, вода водичка, суфікс ічк та префікс значуща частина слова, яка стоїть перед коренем, та служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням. От візьмемо слово малювати. У слові малювати корінь мал. Префікс це така частина слова, яка стоїть перед коренем. Утворимо нові слова до слова малювати за допомогою префікса: намалювати корінь мал префікс на. Розмалювати корінь мал, префікс роз. Домалювати корінь мал префікс до. Перемалювати корінь мал, префікс пере. Префікс стоїть перед коренем. Давайте пригадаємо, що у коренях слів може відбуватися чергування голосних звуків. Наприклад, О може чергуватись а, допомогти допомагати ОА. Захопити хапати ОА. Е може чергуватися з І, гребти. Вигрібати е, -І. зачепити зачіпати е – «е-і» чергуються. Е може чергуватися з и. Беру збирати еи, терти стирати. Е з О можуть чергуватись нести, носити, вести возити. «О» з Е з нулем звука, тобто вони можуть випадати садок садка. Вітер вітру. О, е, випадають, немає їх. О може чергуватися, Е може чергуватися з О після Ж ши. Чи, чи. Четверо, чотири. Ну, Зараз практично, ага, ще пригадаємо, що ми вчили чергування приголосних звуків. У корені слова може відбуватися чергування приголосних Г з ж. нога, нозі, ніженька. Ріг на розі ріжок. К, С. Чи. Рука руці рученька. Рік у річний. Х, с, ш, муха, мусі мушка. Вухо у вусі вушко. Ну, тепер практично виконаємо завдання. Прочитай слова, випиши парами ті, у корені яких чергуються звуки. Підкресли літери, що позначають звуки, які змінюються, познач корінь. Те, що ми з вами повторили, що у корені слова може відбуватися чергування як голосних, так і приголосних звуків. Серед запропонованих слів треба відібрати пари, в яких відбувається чергування, показати це чергування та виділити корінь у словах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо: віз, вози. І чергуються з о, корінь, візвос. Кінь коня. І чергується з о, корінь, кін кон. Гусінь гусені. І чергуються з е. Корінь. Гусень гусен. Муха мусі. Тут іде чергування приголосних. Х чергується с, корінь мух, мус. Комаха, комасі. Теж чергування приголосних. Х чергується с, корінь комах, комас. Пасіка, пасіці. У корені слова відбувається чергування К Ц, корінь пасік, пасіць, пух, пушок. Чергування приголосних «х», Ш. Корінь пух пуш. Книзі книга. Чергування приголосних з «г». корінь книз книга. Горіх горішок. Чергування приголосних «х», ш. Корінь горіх, горіш. Давайте пригадаємо. Про дзвінки та глухі приголосні. В українській мові є парні дзвінки та глухі. Б, П, г, ф, г ф, д, Т, з, с, Ж, Ш, дж, Ч, з. Та непарні. До дзвінких непарних відносяться звуки В. Л, М, Н, Р. Й. А до глухих непарних відноситься звук Ф. Запам'ятайте в українській мові дзвінки приголосні в конці слів і складів вимовляються дзвінком. Правопис деяких слів треба перевіряти. Добираючи такі споріднені слова, що після сумнівного приголосного звука стояв голосний. Наприклад, «берізка», «берізонька». Голосний дає нам чітку вимогу цього сумнівного приголосного. Книжка, книжечка, рибка, рибонька, легкий, легенький. Швидко, швиденько. В наступному завданні нам потрібно підібрати до поданих слів перевірні та записати їх, щоб після сумнівних приголосних стояв голосний, який дасть нам чітку вимогу цього приголосного. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Горобці, горобець. Ягідка, ягода, молодьба, молоти, просьба просити, важко важити, гристи, гризаний, ложка, ложечка, легко, легенько, нігті, ніготь, кіхті, кіготь. Дуб, дубочок, сад, садочок. Для того, щоб перевірити правопис приголосного, який ми не чуємо чітко, ми маємо підібрати таке спільнокаренове слово, що після того сумнівного приголосного стояв голосний, який дасть нам чітку вимову того приголосного звуку. Наступне завдання. Запиши по три слова, які б відповідали схемам. Щоб у слові був тільки корінь, і це була основа слова. Щоб у слові був корінь і суфікс, які складають основу слова. Щоб у слові був корінь, суфікс і закінчення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це можуть бути такі слова. Сад, нульове закінчення, основа слова, частина слова без закінчення, корінь сад, ліс, нульове закінчення, частина слова без закінчення, основа корінь ліс, міст нульове закінчення, частина слова без закінчення, основа, корінь міст. До другої схеми. Це можуть бути такі слова школяр. Нульове закінчення. Частина слова без закінчення основа. Корінь школ, суфікс – яр. Лікар нульове закінчення. Частина слова без закінчення основа. Корінь лік, суфікс ар. Пушок нульове закінчення. Частина слова без закінчення основа, корінь пуш, суфікс ok. – ОК. І до третьої схеми сніжинка. Закінчення а, частина слова без закінчення основа, корінь сніж, суфікс інк. Річечка, закінчення а, частина слова без закінчення основа, корінь річ, суфікс – ЕЧК. Берізонька, закінчення А. Частина слова без закінчення основа, корінь беріз. суфікс оньк. Підкресли слова, в яких звуків більше, ніж літер. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Вітальня. Тут не може бути більше звуків, тому що тут є літерам знак, яка є літером, але не являється звуком. Їдальня буква І завжди позначає два звуки: Ї, і І. Значить, тут звуків буде більше. Ага, не буде більше, тут м'який знак воно компенсується. Спальня теж м'який знак компенсує, це буква, але не звук. Ванна подовжений приголосний на письмі двома буквами позначає один звук, дзеркало буквосполучення дз позначає один звук, а ось у слові щітка буква Ща позначає два звуки Ш, «ч». значить, це слово, у якому звуків буде більше, ніж літер. Наступному завданні необхідно згадати назви місяців року та записати їх в алфавітному порядку. Давайте пригадаємо алфавіт: А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, И Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т... У, Ф, Х, Ц, Ч, Ша, Ша, м'який знак, Ю, Я. Пригадаємо назви місяців. У нас рік починається з січня. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Натисніть на паузу та запишіть назви місяців року в алфавітному порядку. Перевіряємо березень, вересень, грудень, жовтень, квітень. А ось на літеру Л у нас декілька місяців. Лютий, липень, листопад. Коли у нас йдуть слова на однакову літеру, то треба дивитися на другу літеру. И. І тут, «и», і, і тут і. Значить, дивитись на третю літеру. П і С. Літера П перша. Значить, липень, листопад, лютий. На літеру С теж два місяці січень і серпень. Дивимося на другу літеру і Е. Першою літерою іде е. Серпень, січень, травень, червень. Прочитай і усміхнись. Чи розмовляєш ти англійською мовою? Лише зі словником, з людьми поки що соромлюсь. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!